Скажімо так, фахівці, які працюють в сфері культури на місцевому рівні, вони більше працюють на те, щоб забезпечити життєдіяльність самої системи, бюрократичної системи, а не стільки, щоб забезпечувати потреби в сфері культури самих мешканців громад, де вони працюють. Відтак, багатоманіття як культурне, так і національне, чи навіть соціальне, воно є для цих фахівців скоріше проблемою, аніж такою можливістю розвивати свою громаду. І, на жаль, багатоманіття як культурне, так і національне в громадах фахівцями в сфері культури, це працівниками будинків культури, бібліотек, так само освітньої сфери, вони радше вбачають в цьому якийсь тягар, який вони мають певним чином закрити, відписатися від членів громади, а не надати конкретні послуги або навіть використати цінний соціальний ресурс, який є в громаді, для спільної дії.